Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Я з тридцятого листопада там, мій син з двадцять дев'ятого листопада. На мого сина був здійснений напад. Але ми переживемо, ми переживемо, ми зробимо все, аби не стати на коліна. Ми не маємо права стояти на коліна. Тому, хто може, будь ласка, на Київ шлях один. Сьогодні доля країни вирішується там. Хто не може їхати з різних причин, а може допомогти, допоможіть фінансово, наданням автомобіля, допоможіть продуктами харчування.
Міліція, яка забула про честь офіцерську, дозволяє собі бити дітей, бити жінок, бити журналістів. Поняття того, що це офіцер, поняття того, що це людина, яка право, охоронець, у нас нівелюється.
Ми повинні підтримати сьогодні Майдан. Бо якщо не вистоїть Майдан, не вистоїмо ми, оця дика орда, антинародна, антиукраїнська, вона піде потоптом, потоптом по нас, по наших душах, по наших, нашій національній гідності, по нашій людській гідності. Тому створене в нас зараз Всеукраїнське об'єднання «Майдан». Я закликаю, не бійтеся, записуйтесь, входьте до цього об'єднання. Це не партія, це, це широкий громадський рух, який має об'єднати всіх українців. Я повторюю, не вистоїмо ми, не буде в нас України. Сьогодні влада наша антидержавна, антиукраїнська привела до того, що ми стоїмо на, перед загрозою знищення взагалі незалежності України. Ми повинні стояти і вистояти. Слава Україні!